Двічі на рік пожежники спільно з працівниками водоканалу проводять перевірку пожежних гідрантів. У місті близько 750 таких гідрантів. Як проходила перевірка у наступному матеріалі.
Ось тут знаходиться пожежний гідрант. А зараз я покажу вам, де його показчик. Ось його показчик. Подивіться, в якому незадовільному він стані.
Згідно правил, пожежний гідрант, тобто пристрій для відбору води з водопровідної мережі, має бути обладнаний ось таким показчиком. У Вінниці половина існуючих гідрантів не забезпечена цими вказівниками. Решта показчиків знаходиться у незадовільному стані.
Це значить, що у нічний час, зимовий час, коли дані гідранти покриті снігом, льодом, для їхнього пошуку потрібно дуже багато часу, а іноді знайти і неможливо їх. Тому це ускладнює ліквідацію пожежі. На ньому вказується номер пожежного гідранта, діаметр водомережі, на який він встановлений, а також відстань у метрах до нього. Ось, наприклад, в даному випадку прямо потрібно пройти 4 метри, наліво повернути 10 метрів, і там буде розміщений пожежний гідрант. У місті Вінниці у 2011 році виникло 1807 пожеж. Кожна третя пожежа ліквідовувалася із залученням додаткової кількості води. Основними джерелами, де забирається вода для цілей пожежогасіння в місті Вінниці, це з пожежних гідрантів. У місті Вінниці їх 745. Ми знаходимося з вами біля пожежного гідранта, який замість того, щоб повинен бути накритий люком, кришкою нормально, він накритий каменем. Показчика також немає його. Пожежники вимушені самі писати, що тут знаходиться пожежний гідрант, для того, щоб вони могли знайти його.
Зараз ми встановлюємо пожежну колонку на пожежний гідрант для заправки пожежного автомобіля.
За справність пожежних гідрантів відповідає у Вінниці підприємство, таке комунальне підприємство Вінниця облводоканал. Також і за встановлення, виготовлення показчиків відповідає також дане підприємство спільно з органами місцевої влади.
За водоканалом стоїть питання це ремонту цих пожежних гідрантів на сьогоднішній день, і не тільки на сьогоднішній день, а взагалі. Ми їх ремонтуємо, ми їх обслуговуємо, а показчики відносяться за органами місцевого врядування, тобто за департаментом на сьогоднішній день управління житлово-комунального господарства. Є таке рішення, в якому чітко все прописано. І вони повинні були на протязі 9 року встановити ці показчики. Пройшла весняна перевірка, дійсно виявили 28 зараз несправних. Я думаю, що ми на протязі близького часу їх відремонтуємо.
Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».